Дітки, доброго ранку, з вами осіння нагадалочка. Сьогодні шосте жовтня, Всесвітній день посмішки. Всесвітній день посмішки відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це відбувається, як правило, у першу п'ятницю жовтневого місяця. Виникненню цього свята посприяв колись зовсім невідомий американський художник Харві Белл. Я сьогодні йшла в садочок і раділа, як ніколи. Мені сонце посміхалось, листя з вітерцем гойдалось, жовте, золоте, червоне, на гілках і на осонні. Люди цьому дивувались, одне одному всміхались, одне одного вітали, день з усмішки починали. Ви зі своїми друзями можете спробувати стати у коло, триматися за ручки і утворити таким чином добре серце. Воно б'ється чітко, рівно. Стук – це крок вперед, стук – це крок назад. І ось таку вправу ви можете спробувати зробити. А зараз пропоную вам повторити такий віршик, як «Хвилинку доброго настрою». Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю і землі, і відчуємо одразу гарний настрій у душі. І ще раз. Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю і землі, і відчуємо одразу гарний настрій у душі. І я пропоную вам зробити такий невеличкий дослід. Коли ви будете кудись іти по вулиці, спробуйте всім посміхатися, і ви зрозумієте, що люди будуть посміхатися вам у відповідь. І таким чином ще більше людей будуть посміхатися. Дітки, дякую вам за увагу. Бажаю сьогодні, щоб був день хорошим, посміхатися, гарного і продуктивного дня і гарного настрою. До зустрічі!